Резерв Плюс. Невдовзі там з'являться нові типи відстрочень від мобілізації, повідомляють у Міністерстві оборони України. Зокрема, отримати відтермінування онлайн зможуть батько або мати, які самостійно виховують дитину, а також люди, які доглядають за батьком чи матір'ю з інвалідністю. У Міноборони запрошують громадян, які належать до цих категорій, долучитися до тестування нових послуг. Та роз'яснюють алгоритм. Після надання запиту в Резерв Плюс система перевірить інформацію в державних реєстрах. Інформація про відстрочку з'явиться в електронному військовому документі. Весь цей процес автоматичний і зазвичай триває кілька годин, наголошують у Міноборони. Збирати довідки, відвідувати ТЦК і навіть довго очікувати на розгляд справи не треба. Більше про нові можливості застосунку «Резерв Плюс» я розпитаю Мирослава Баніка, керівника цифрових продуктів Міноборони. Пане Мстиславе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава.
Отже, як працює механізм автоматичного продовження? Чи потрібно людям щось ще робити? Чому уряд ухвалив взагалі це рішення і чим це важливо?
Почну з кінця. Чому це важливо і чому ми рухаємося саме в цифровізацію? Тому що цифровізація – це завжди про прозорість, про відсутність зловживань будь-яких, це про доступність до людей і, відповідно, ну, ми вже маємо всі чудовий досвід цифровізації в різних сферах нашого життя, і військовий облік не є виключенням. Тепер стосовно автоматичного подовження безпосередньо. 9 відстрочок наразі доступно в Резерв Плюс, ще дві заплановане тестування і стануть доступними протягом найближчих кількох днів. І, відповідно, ті відстрочки, які у нас доступні онлайн, вони ж паралельно і були доступні офлайн також через ТЦК, більшість із них, значна частина з них може бути подовжена автоматично. Що це значить і що для цього треба робити? Це значить, що якщо система може переконатися, система на нашому боці може переконатися, що у людини досі чинні підстави на отримання відстрочки, тобто досі є троє неповнолітніх дітей, досі чинна інвалідність і так далі, і тому подібне, то таку відстрочку не треба буде подовжувати самостійно, не треба буде подаватися через резерв, чи не треба буде ходити до ТЦК чи ще кудись. Система автоматично перевірить, чи ці підстави дійсні, і відповідним чином продовжить людині відстрочку, якщо вона має на це право. Треба просто, по-перше, дочекатися сповіщення, що тип відстрочки людини може бути автоподовжений. Тобто ті люди, у яких є такий шанс, вони отримують відповідне сповіщення сьогодні-завтра в Резерв Плюс. Потім, коли система опрацює їхні відстрочки, тим, хто отримає це подовження автоматичне, прийде сповіщення про те, що відстрочку подовжено. Тим, кому не вдасться подовжити, система також надішле сповіщення і скаже, що, на жаль, подовжити не вдалося, треба сходити і подати документи офлайн.
Щодо подачі документів офлайн, то наголошу, що до 31 жовтня включно, тобто до цієї п'ятниці, до кінця тижня, все працює в штатному режимі, так як було і там вчора, позавчора, місяць тому. Подача документів на відстрочки офлайн в папері відбувається в ТЦК. Але буквально сьогодні вранці було опубліковано вже відповідну нормативку, і з 1 листопада подача документів на відстрочку офлайн буде здійснюватися через ЦНАП. На що це значить? Це значить, що там 2, 3, 5 листопада прийти до ТЦК і подати документи вже не можна буде. ТЦК порекомендує звернутися до найближчого ЦНАПу. Що це значить для ЦНАПу? Це значить, що ЦНАП прийме у людини документи і направить її уже без участі цієї людини, направить ці документи до того ТЦК, в якому людина стоїть на обліку, щоб комісія там розглянула їх, прийняла рішення про надання чи не надання відстрочки. Наголошую, що ЦНАПи не приймають рішення, чи надавати людині відстрочку, чи не надавати, вони виключно приймають документи і відправляють їх. Відповідно, через 7 днів комісія в ТЦК прийме рішення про надання чи не надання відстрочки людини, і ЦНАП уже потім знатиме і зможе там надати людині цю інформацію. Що важливо також, на чому хочу показати на важливість цієї задачі, оскільки ми всі пам'ятаємо попередні періоди подовження військового стану, коли величезні черги перед ТЦК, під ТЦК створювали дискомфорт абсолютно для всіх, і для людей, і для співробітників ТЦК, задача яких це саме все-таки ефективна мобілізація під час війни, то таким чином ми розвантажуємо ТЦК, знімаємо там необхідність у людей ходити і стояти там в чергах, але водночас, ясна річ, рухаємося в бік прозорості і доступності всього. От, власне, це головне. Додам ще також, що з 1 листопада, якщо у людини є відсрочка, не треба буде брати окрему довідку про відсрочку з мокрою печаткою, як це було, як це ще діє поки сьогодні. І тоді, після 1 листопада, інформацію про чинну відстрочку буде відповідний блок, поле, розділ в військово-обліковому документі, який є в резерві плюс, або який можна роздрукувати через портал Дія, якщо у людини немає резерву, немає мобільного телефона і так далі.
Пане Мстиславе, менше хвилини маємо, але хочу уточнити. Зараз є випадки, коли людям просто виписують штрафи по 9 тисяч гривень. Вони всі документи подали, а в резерві і мають паперові документи про відстрочку, а от в резерві плюс себе не знаходять. І їх штрафують. Що їм робити?
Ну, дивіться, прозорість завжди про те, що система не має напівмір, Якщо система бачить, що в людини є відстрочка, фактично, вона є підтверджена на основі даних з реєстрів і так далі, то все відображається. Якщо у людини десь немає відстрочки в системі, але вона є в папері, то, чесно кажучи, треба розбирати такий кейс, чому так вийшло, що відстрочка існує тільки на папері.
Пане Мстиславе, я вам дякую за те, що взяли участь в нашому ефірі. Це був Мстислав Банік, керівник цифрових продуктів Мін.